Шукали Defender, а він вже тут, в сірому кольорі, Land Rover Defender від MN, модель 99S. Подивіться, повний електрокомплект, є машинка в зборі, є пульт керування, повністю пропорційне управління. Ось такий пульт. Є акумулятор вже в комплекті, відкривається капот, акумулятор під капотом. Аксесуари, все це є в комплекті, тобто ви додатково ще будете прикрашати і дзеркалами, і так далі, щоб вона максимально була схожа на справжню автівку. Ось така підвісочка на амортизаторах, повний постійно привід, заблоковані диференціали, сервопривід, тобто все постійно пропорційно, як газ, так і повороти руля. Ще є класна штука, зараз покажу вам це все вже з коробки. Це те, що машинка йде вже з підсвіткою. Подивіться, фари працюють. Ось так працюють фари, ось так працюють повороти пропорційно. Ось так працюють поворотники, які стоять вже тут з коробки. Так само і спереду, і ззаду стоять, подивіться. Включили лівий, блимає лівий поворотник. Направо правий. Тобто ще тут встановлюються фари, дзеркала, ручки. Тобто все це є в комплекті, і ви це все самостійно встановлюєте, склоочисники, щоб машинка була справді максимально схожа на справжню автівку.